Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я до вас в черговий раз з невтішними новинами. В Черніговій області запроваджено графіки відключення світла. Через попередні неодноразові удари, які були на протязі декількох тижнів, та сьогоднішній масований удар по енергетичній інфраструктурі, було уражено важливі енергетичні об'єкти, що спричинило системну аварію мережі і призвело до відключення одразу 307 тисяч споживачів у кількох районів, підкреслюю ще раз, Чернігівської області. На жаль, ситуація все далі і далі стає критичною в багатьох областях. Обстрілюються об'єкти в Сумській області, в Херсонській, Миколаївській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Відключення електроенергії відбувались в Харкові, в Харківській області, в багатьох містах, а в Дніпрі, в Херсоні постійно, в Сумах постійно, місто Шостка і Шосткинський район також випадали. Але отак масове відключення 307 тисяч споживачів відбулося вперше в 2025 році. Як ви бачите, ми абсолютно не готові, об'єкти не захищені. А Укренерго 4 роки, які розповідали, коли їх очолював Кудрицький, голова правління, розповідали про те, що вони будують там систему захисту, 4 рівня захисту об'єктів, трансформаторних підстанцій і лінії електропередач, як з'ясувалось, ніхрена вони не зробили. Ніяких об'єктів захисту, а вони не побудували. 20 мільярдів, які виділив Кабінет міністрів на захист цих об'єктів, ніхіра не зробили вони, даруйте за сленг, нічого не зробили вони. І вийшло так, що ситуація для мешканців Чернігівської області дуже і дуже скрутна. Як воно буде далі, вкрай складно прогнозувати, але я точно можу сказати, що легко нам не буде. І ми всі з вами можемо згадати 2022-2023 рік, коли ми всі сиділи взимку при температурі в квартирах. Я особисто в той раз був в Сумах, температура в приміщенні без опалення і без електроенергії була десь на рівні плюс 5, плюс 8, а приходилось спати чуть не в одязі, в шапці, в куртці, під 5 одіялами, і я надовго запам'ятав цю ситуацію. Так що готуємось до складної осені та зими, до опалювального сезону. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.